Е, Назву цю серію Reels «Хроніки тура на Майорку». Ідея з авторським туром прийшла якось одночасно з ідеєю корпоративного туру з дівчатами із офісу. Я керую офісом дистанційно, і мені важливо підтримувати класний зв'язок з командою, не тільки робочий, але й дружній. В Одесі останні часи було неспокійно, тож хотілося, щоб дівчата відпочили, зарядилися позитивними емоціями, познайомилися з Майоркою, тому що це чудове направлення для відпочинку, і у нас відбувся так званий тімбілдинг. Тому що ніяка зустріч по зуму, дзвінок, телефонний дзвінок не замінить того вайбу, який відбувається, коли ви разом гуляєте босоніж по піску, розмовляєте не тільки про роботу, а просто про життя. Отже, на цьому тижні вас чекають наші хроніки туру Майоркою. Вчора був тільки перший день. Я планувала дати дівчатам відпочинок, тому що була важка дорога з Бухаресту, довгий переліт, не переліт, переїзд. Але ми встигли прогулятися разом узбережжям, поїсти паелью з морепродуктами, зробити трошки шопінг і зустріти захід сонця просто в надзвичайному місці. Це було супер класно. Я також створюю нотатки з цінами і закладами, в які ми відвідуємо. Під цим відео ви можете їх побачити. Тож залишайтеся з нами і побачите, як у нас пройде цей тиждень на Майорці. Всім лайк і будьте з нами!